Вітаю! Хочу представити вашій увазі весільну фотокнигу розміром 30 на 30. Обкладинка фотокниги виготовлена із кожзаму з фотовставкою. Дана фотокнига містить у собі 20 розворотів. Кількість розворотів може змінюватися за вашим бажанням від 5 до 40 у даному варіанті фотокниги. Книга складається з цільних розворотів розміром 30 на 60, надрукованих на фотопапері, нанесеному на картон. Фотокнига виконується в індивідуальному дизайні для кожного замовника.